Ну що, ми приступаємо до організації простору. Будемо організовувати нашу гардеробну кімнату.
Сергій приносить мені коробки, і я, до речі, попросила фото дизайн проекта. І ось так ця гардеробна виглядала саме на дизайн проекті.
Розказую вам, які тут фішечки цього гардеробу. Дуже класне велике дзеркало, мені подобається ось це чорне обрамлення. Для штанів є ось такі тримачі. Для брудної білизни така корзина. Бачите, вона є і в жіночому відділі, і в чоловічому. Тут розділено з одного боку чоловічий відділ, з іншого жіночий. Також є шухлядки, щоб складати шкарпетки, білизну. Ось такі полички, тут можна складати сумки, взуття. Зверху є місце для несезонного одягу. І також ось ці ніші для одягу, вони продумані для різного розміру одягу. Бачите, ось ця ніша для довгих суконь. І також є розетки, це теж дуже зручно.
Також тут дуже красива підсвітка, і ще ви чуєте витяжку, щоб тут був такий приємний свіжий запах. Ну і приступаємо з вами до найприємнішого моменту – це розкладання нашого красивого одягу по місцям. Напишіть в коментарях, чи було б вам цікаво, якби я зняла відео про мій гардероб. Звідки мій одяг, взуття, сумки, аксесуари і все детально показала. І ще, до речі, пишіть, які б відео ви хотіли бачити на цьому YouTube каналі. Ну і не забувайте підписатись, натиснути на дзвіночок та поставити лайк, щоб не пропустити класні відео. Адже ми разом будемо облаштовувати весь дім. Зараз на відео ви бачите кофри, в них у мене зберігається несезонний одяг. Для кожного члена сім'ї один ось такий кофр.
Якщо ви хочете розвинути свій Інстаграм або шукаєте класні ідеї для сторісів, які будуть чекати з нетерпінням, а також ідеї крутих відео, які залітають і зараз актуальні аудиторії, то я створила гайд, в якому поділилась своїм досвідом, який допоміг мені розвинути мою аудиторію. Це така покрокова інструкція розвитку в Інстаграм. Тобто ніякої води, ніякої непотрібної інформації, все чітко і ясно, дуже багато класних ідей. Залишу вам посилання під відео, ціна всього 390 гривень, переходьте, там дуже багато розписано класної, корисної інформації, яка точно знадобиться для того, щоб дійти до результату в Інстаграмі. Цей гайд буде корисним для тих, хто розвиває Інстаграм з нуля, а також для тих, хто вже має і великий досвід, тому що, знаєте, перейняти досвід ще іншої людини, тобто мене, це завжди класно.
Поділилась з вами фішками цього гардеробу, а ще хочу вам розповісти декілька моментів, без яких практично неможливо організувати класний порядок в гардеробній.
І перше, з чого потрібно почати організацію класного гардеробу, це розхламлення. Тому що навіть якщо у вас супер красива гардеробна кімната, але вона завалена непотрібними речами, порядку там точно не буде. В такому випадку важко знайти потрібну річ, постійно переглядаєш всі речі, міряєш, вони тобі не подобаються, думаєш, та цю річ одягну наступного разу, але потім ніколи її не одягаєш, і на це витрачається дуже-дуже багато часу. І в результаті людина знову ж таки одягає ту річ, <laughs> яку зазвичай, той костюмчик чи ще щось, але от сам гардероб завалений купою непотрібних речей. Якщо подивитись зараз на гардероб мого чоловіка та мій, ми зберігаємо виключно ті речі, які ми носимо і які нам подобаються. Ми не зберігаємо одяг, наприклад, на момент, коли ми схуднемо. І розхламлення – це теж класний момент допомогти людям, які мають потребу. Деякі речі у вас можуть просто лежати, а є люди, яким вони життєво необхідні, і вони будуть дійсно користуватись цими речами. Також те, що ви не носите, але воно в гарному стані, його можна продати. Коли я розхламляю речі, я спочатку обираю ті, які я точно хочу залишити, і вішаю їх на вішалки, а те, що залишається, я розкладаю, наприклад, одна купка буде там, де продати, інша віддати, третя викинути. І так зробиться ідеальна база гардеробу. Всі речі на вішалках я розвісила, тепер розкладаю сумки і буду переходити до нижньої білизни, піжамок, шкарпеток, трусиків і всього такого. Ще один важливий момент, який я хотіла б з вами проговорити, це догляд за речами. Для мене важливо, щоб в гардеробі були доглянуті речі, щоб на них не було ковтунців, якихось плям, щоб не було, знаєте, такого затасканого одягу, а щоб одяг був в гарному стані, навіть той, який я буду носити вдома. Для цього потрібно вчасно виділяти собі час по догляду за одягом. Якщо на кофтинці, наприклад, є ковтунці, від них треба вчасно позбутись, тому що ви потім її не будете одягати через те, що вона в неналежному стані і вона буде просто лежати. І знову ж таки, щоб гардероб не заповнювався непотрібними речами, потрібно також зважено обдумувати свої покупки. І, як на мене, краще купити менше речей, але щоб це були дійсно речі, які вам дуже подобаються. І, наприклад, може бути таке, що ви купили річ чи онлайн, чи офлайн. І знаєте, ви приходите додому, міряєте, і нібито вам ця річ вже не так подобається, як в магазині. То не залишайте її в себе, тому що вона буде просто лежати і потім не приносити вам задоволення. Краще в такому випадку дійсно звернутися до магазину і просто повернути цю річ. І ще також дуже важливо пам'ятати, що коли вам консультант або ваші родичі, хто йде з вами в магазин, нав'язує вам купити певну річ, тому що вона їм подобається, або, наприклад, тому що консультант просто хоче її продати, то ви не ведіться на таке, а прислухайтесь дійсно до своїх бажань і виключно до того, що подобається вам і в чому комфортно ходити саме вам. У мене дуже часто було таке, що мені пропонували купити якусь річ, тому що мені в ній гарно. І я дійсно бачу, що мені в ній гарно, але мені в ній некомфортно. Я відчуваю, що я некомфортно себе в ній почуваю, і я не буду її носити через те, що мені некомфортно. Чи були у вас якісь ситуації, коли вам щось нав'язували?
Ну що, гардеробна кімната готова. Мені дуже подобається результат, подобається, як все вийшло, зараз детальніше вам покажу. Як ви бачите, з лівого боку я вирішила розмістити одяг Сергія та всі його речі, а з правого боку розміщений мій одяг. Зверху у нас багато місця, щоб можна зберігати валізи, а також несезонний одяг ось тут у нас в органайзерах. Тут у мене ось така ніша, щоб розмістити великі довгі плаття. Бачите, воно така довгенька, і тут вони ідеально поміщаються. Далі ось тут я вирішила розмістити сумки. У мене їх дві, і ще можна там зверху розмістити третю. Знизу під довгими платтями є ось така ніша. Це в нас для брудної білизни. Під сумками у нас знаходиться зона штанів. Тут є ось такий рейл, дуже гарно і зручно все розміщено. І ось ще один знизу, тут у мене одна спідниця. Ось так все виглядає. Далі ось така зона, тут я розмістила свої піжамки, а знизу у мене будуть мої прикраси, а також хочу ще розмістити парфуми. Поряд біля штанів я вирішила розмістити светрики, а також ось такі різноманітні кофтиночки з довгим рукавом. І знизу під оцими светриками знаходяться ось такі шухлядки. Перша шухлядка у мене все для спорту. Друга шухлядка – це носочки. Третє, всі шкарпетки та нижня білизна у нас від моєї сестри Вітка Юа. У неї дуже класний вибір і дуже вигідні ціни. Тому залишу вам тут посилання: і чоловіча, і жіноча білизна, і термобілизна. Дуже класний вибір, тому переходьте. І для діток все є. Тут у мене нижня білизна, а також бюстгальтери, і там такі футболочки тоненькі. А поряд з кофтиночками я ще розмістила костюми. Ось тут у мене всі мої костюмчики. Я, до речі, дуже люблю носити саме варіант костюмів. В чоловічому відділі у нас тут є зона, де можна поставити прасувальну систему або просто дошку. Тут у Сергія додаткові штани спортивні, термобілизна, а також його основні штани теж на ось такому рейлі. Ще один. Далі зверху у нас тут футболочки, а також сорочки.
А знизу різноманітні лонгсліви, кофтиночки, все ось таке теж з довгим рукавом. І нижче я розмістила його нижню білизну. Теж, до речі, вся ця нижня білизна з магазину моєї сестри Вітка.ua. Дуже класний вибір для чоловіків і приємні ціни. Так, тут шкарпетки і тут у нас різноманітні піжамки. Дуже зручно. А тут з краю у Сергія розміщені такі теплі кофти і різноманітні спортивні костюми. Тут знизу ще є шухлядки. Тут я ще своє розмістила трошки, тому що в мене шухлядка не встановлена ще. А тут у нього теж такі різний додатковий <laughs> одяг, який не так часто потрібен. Пишіть в коментарях, як вам результат. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайки, пишіть коментарі, нам завжди приємно. Будемо старатись зробити більше цікавих відео і разом з вами повністю організуємо дім.